Одна перемога в активі, одна нічия і дві поразки. Нагадаю, четвертий тур вони пропускали, оскільки грає в чемпіонаті одинадцять, е, перепрошую, дванадцять команд чемпіонату Суперлізі. І таким чином у нас рахунок відкрито. Ну, так фактурно ніхто за зростом, особливо від різняється один від одного. І блискучий сейв. Тут був класний удар. Гості у сьогоднішньому матчі вже на десятій хвилині. Змушені залучати свого голкіпера, і це доволі невдало було. Тут можна накарати і в даній ситуації. Бачимо зараз. Все ж таки це був прямий удар. Центральні захисники, здебільшого такі високорослі, десь щоб не програти боротьбу. Супер шанс черговий був. Шоста хвилина у нас нуль один на табло. Дальній удар, спроба дальнього удару. І що? М'яч затріпотів у сітці воріт. І кілька хороших нагод було у горників. Не те, що вони не заслужили. Зараз, ну, зрізався м'яч з ноги. Якщо казати про загрози біля воріт і про ті моменти, які виникали у нас уже у першій половині зустрічі. Зараз другої спроби все ж таки і контратаки, і в даній... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, яка краса! Їх реалізовувати, що цілком до снаги вдалося у першій половині зустрічі. Ну, можливо, такий невдалий в нього удар був, але все ж таки намагається. І як тут не щастить банально, уже здавалося тим, як складається гра. Дуже впевнено, дуже комфортно себе в угорниках почувають гравці у синій формі. І зараз зіграти ось так, як зіграв, зберігши м'яч для своєї команди. І тут, ну, читалось, що це треба попасти по м'ячу як слід. Була заміна, зараз наприкінці першого тайму зворотня заміна. І, напевно, один з останніх стандартів у першій половині зустрічі. М'ячу вже не було де діватися. Як? Через скільки ніг, через вже так на ветеранському рівні сорок шість Кіндратів сьогодні виповнилося. І тут з другої спроби, здавалося б, і Михайло Леськів виходить на заміну. Воріт доволі небезпечно було, і підхоплення від е- гравців, і дальній удар з розвороту. І контратака на правому фланзі організовують угорники. Передача. І тут неможливо було не забити. Маємо радість вболівальників.
Як зараз буде у даній ігровій ситуації дуже класний удар. Виникало біля його воріт, жоден з них не призвів до забитого м'яча, хоча ну, три-чотири класних епізоди було. Ну і тут знову ж таки пробачають правого захисника, залучають. То як на велосипеді пройшов двох захисників і дальній удар. Ну, Суперліги Івано-Франківського району у Чернігові місцевий Ураган, лідер, який має сто відсотків показник, п'ять матчів, п'ять перемог, зустрічається із третьою командою Ф К Рогатин. Зараз ми побачили у справі. Авангард уже дещо впав темп нашого матчі. Три м'ячі у першому таймі зробили свою справу. Хочеш ти, не хочеш. І який удар зупинив Мадлюка порушенням правил. Звичайний ігровий епізод, звичайний фол без... А гол, який міг бути красень. Класно. Для того, щоб зробити рахунок мінімальним. Мінімальним відставання, точніше, на рахунок. Рахунок на вже чотири м'ячі. Вступив у гру і хороша передача з просуванням вперед Леськів. Він став героєм у даному епізоді сьогоднішньому матчі. Можливо, хвилинку, півтори ще арбітр може додати, може компенсувати. І зараз навіть ті лічені секунди, які залишились, і мінімальну перемогу на виїзді виборює команда «Авангард» Загвіздь з рахунком три два.